вчителі казати вже іншим, про і що ваш клас був найгіршим. Нас з'єднали зуму роки і парти. По лише знаємо тих, хто з'їхать списати, і зате не міг виселити буденність, і підпис мами підробити щоденних. На ті подій, що травою заросли, коли ми спіли стати, такі дорослі, якщо ми по кінця чекали щороку, Тому сьогодні серце скаче з боку? Не вже люди що лишилось знайомі, переглядати ці лишу альбомі, ті фото ми в різних класах чи діти, де нас ще не розкидало по Що виходили на контролі вічно, і збережели стубі про літо комусь проститься, знов, а зараз дошки піде, нас ця до школи дорога, коли звучали сирени, тривоги Нам було сховище, інколи темно, та вірили, що це все не даремно. На ті потиша. Якщо ми наші зачекали щороку, чому сьогодні все це стаче збоку? Невже єдине, що лишилось знайомі? Переглядати ми ті лиш альбомі. І воно теми в різних пастахші діти Нема ще не розквітало по світу. Колись бажали ми найбільшим горем. День проведення батьківських зборів, чи половчите збирали шпаргалки які ми цілу ніч не стали жалко. та в голові вже життя теореми, на нас чекають далі інші проблеми. Кожен кінець для нас і новатка, дякуємо школам за ці початки, на ці побірів, що травою. Такі зачекали щороку, чому сьогодні з боку? Не все це скачу збоку, невче є дитині, що лишилось знайомі, переглядати митті лишу альбомі, і фото, де ми в різних класші діти, де наші не розкидало по світу.